сім сім п'ять, з вами сім сім п'ять. Так то я людинка проста, на огляді монітор Dell, починай його хвалити. І сьогодні це P двадцять чотири двадцять два H E. Виглядає стильно, особливо на твоєму столі. Екран без рамок, діагоналю двадцять три цілих вісім десятих дюйма та роздільною здатністю Full H D. Приємну картинку гарантує восьмибітна матриця I P S з кольоровим охопленням sRGB дев'яносто дев'ять відсотків та функції Flicker Free та Low Blue Light. Яскравість двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний, контрастність тисяча до одного, швидкість відгуку п'ять мілісекунд. Та найцікавіше в роз'ємах є DisplayPort на вхід та ще один для послідовного підключення другого монітора на вихід, H D M I та U S B Type-C. І тут зупинимося детальніше. По-перше, це альтернативний DisplayPort. По-друге, монітор перетворюється на док-станцію з чотирма U S B три два та навіть Ethernet-портом. І по-третє, Power Delivery. Він видає до шістдесяти п'яти ват, а значить, ще й ноутбук зарядить. Ну і закінчу своє нахвалювання фірмовою професійною підставкою. Тепер хвалимо сімсот сімдесят п'ять. Ну, просто ось ціна нового, а ось наша чотири тисячі п'ятсот гривень. Огляд був корисним? Звертайся.